Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Радіо ен ве триває, друзі, і говорити зараз будемо про війну і ситуацію на війні. Є дуже хороші новини. Буквально десять хвилин тому Генштаб підтвердив ураження підприємства із виробництва бойових частин для безпілотників типу «Шахед» Сєргієв Посад, Московська область. Докладно про це поговоримо. Приємно, чесно кажучи, особливо на фоні тієї пережитої ночі, яка для всіх нас дійсно стала дуже страшною, черговою, але страшною. З неї, власне, і розпочнемо. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Андрій Коваленко, лейтенант, керівник Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони України. Пане Андрію, добрий день, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Тож дійсно чергову страшну ніч усі ми пережили. Про що звітують повітряні сили? Сукупно п'ятсот п'ятдесят дронів і ракет запустили росіяни по території України. чотириста сімдесят вісім вдалося знешкодити. На превеликий жаль, є влучання у восьми локаціях і падіння уламків у тридцяти трьох місцях. Скажіть, що про нинішню атаку нам знати і розуміти, які її особливості і яка головна мета?
Ну, загалом особливості потрібно розуміти, що ворог а, проводить такі декілька днів відносного затища, а, оскільки, а, ну, після, після чого він починає, відповідно, виходити на масований удар. Відповідно, ворог намагається тримати режим щотижневих масованих нальотів, відповідно, але ми бачимо, що цьому передує відносне затища, тобто вони накопичують дрони і е, дуже довго нас лякали тим, що ворог може вийти на е, фактично щоденний режим п'ятсот плюс шахедів. Станом на зараз цього не видно. Відповідно, все одно, попри там відкриття е, нових виробничих потужностей, поки що не вдається ворогу це зробити через певні особливості, е, які включають там екіпажі, е, в тому числі і не тільки. Тому, тому.
Угу. Ну, власне, буквально днями Кирило Буданов, головний розвідник України, коментував, говорив, що одночасно Російська Федерація спроможна запускати по Україні десь до п'ятисот дронів, але не щодня. І ось бачимо підтвердження цих цифр, вірно?
Так, так, ну насправді так, і вони ще певний тривалий час будуть залежати від накопичення. Тобто там день-два буде знижуватись інтенсивність перед атакою, відповідно. А, але вони не змінять ройовий принцип атак і комбіновані удари вони не змінять ці принципи, тобто а, будуть обирати міста та локації за ройовим принципом великою інтенсивністю шахедів, Вони атакуватимуть, намагатимуться виснажити П П О, а після чого слідують, як правило, у них точкові удари балістикою і застосування балістичних ракет, рідше застосування крилатих ракет. Але крилаті ракети можливо. І е, основна, ну, задумка саме росіян – застосування крилатих ракет по е, заходу України. Відповідно, туди, куди балістика в них не добиває, окрім кінжала, вони намагаються діяти ройовим принципом шахедів запуску. Паралельно з цим або за шахедами слідують крилаті ракети. Ми це не так давно бачили е, під час атаки на по західних регіонах України, яка була минулими вихідними.
Угу.
Так.
На цьому фоні, чесно кажучи, невесело звучить інформація про призупинення постачання деяких видів зброї від Сполучених Штатів. Незрозуміла ситуація, незрозуміла історія. Політико написало, Білий дім підтвердив, Держдеп наступного дня спростував, уточнив. Йдеться лише про деякі види озброєння, а не повністю призупинену допомогу. Намагався заспокоїти Трамп. Ми пам'ятаємо, Сполучені Штати не припиняли постачання зброї, сказав він. От, власне, з Зеленським будуть вони спілкуватися, дуже сподіваємося. Скажіть, а з військової точки зору, чи відчувається нестача зброї передусім для захисту українських міст і сіл?
Я в прямому ефірі не буду наводити певні деталі, да, які мають гриф, відповідно, секретності і так далі.
Угу.
А зараз на вищому рівні стоїть питання відновлення, будемо так говорити, на наступний рік постачання певних типів озброєнь, тому що, знаєте, от СМІ опублікували, що вони припинено, але, ну, будемо так говорити, не по всій номенклатурі, ну, по деякій номенклатурі вже поставлені озброєння були цього літа, по деякій номенклатурі аж на наступний рік заплановані були поставки. Тобто там не все так, як написали західні медіа, але, знову ж таки, ключовою є розмова президента України Володимира Зеленського з Дональдом Трампом, після чого можна буде щось коментувати ширше. Відповідно, зараз можна сказати, що не призупинено е, повністю постачання озброєнь, відповідно, так як написали медіа, цього немає.
Угу.
От. Але стосовно майбутнього, і Україні потрібно просто розуміти, Україні потрібно більше систем «Петріот» е- і зенітних ракет для «Петріот». Україна готова купувати їх, в тому числі Європа готова давати ресурси на цю закупівлю, Європа готова купувати більше американської зброї. Тут важливо, щоб американський військово-промисловий комплекс перебудувався, враховуючи, що Сполучені Штати Америки теж заходять в зону турбулентності, не тільки на Близькому Сході, Індо-Тихоокеанський регіон, ну він, як знаєте, як сірник підпали, і там все почнеться. І Європі потрібно, оскільки американський бізнес, американський інтерес у Європі, а Росія, ми бачимо, і Китай, вони посилюють тиск, і, які, і війна може перекинутись на територію країн Балтії.
Угу.
Знову ж таки, цілком може. КНДРівці вже їдуть в Росію додаткові, Поки що робітники, але скільки з них підпишуть контракти, де ці КНДРівці опиняться, можливо, в Білорусі, а можливо, на кордоні, ну, можливо, в Калінінград їх перевезуть, на кордоні з країнами Балтії будуть стояти в російській формі. Талібан Росія визнала фактично. Де, від, де ці таліби опиняться? Вони ж вміють тільки там воювати переважно. Чому? Їх дуже дешево можна купити і привезти до кордону з країнами Балтії. Це дуже просто для Росії зараз зробити. Захід до цього, на жаль, не готовий по кількості запасів озброєння. Їм терміново треба це нарощувати, це факт.
Угу. Що ж, давайте про хороше хоч трохи поговоримо. Насправді Генштаб от буквально десять хвилин тому підтвердив, що уражено підприємство із виробництва бойових частин для безпілотників типу «Шахед». Це сєргієв Посад, Московська область. Трохи раніше стало відомо, що в Ростовській області в ніч проти п'ятниці дрони атакували Азовський оптико-механічний завод. Що означають ці удари, що то за підприємства і що з того тепер росіянам, і як це відгукнеться на фронті?
А, ну, за великим рахунком, якщо говорити про Азовський е, завод, відповідно, оптики механічні, там виготовляють критичні компоненти для армії стосовно там прицілів, далекомірів, тепловізорів, там певних систем, е, які керують вогнем в танках, Б М П, відповідно, навіть стосовно авіації. Тобто це завод, який забезпечує певне імпортозаміщення в Росії, він важливий. Стосовно Московської області, підприємство, яке виготовляє бойову частину для шахедів, всі підприємства, які займаються шахедами, це ключові цілі для сил оборони. Ми маємо це розуміти. Ураження підприємств, які знаходяться в Московській області, де найвища інтенсивність протиповітряної оборони російської, це великий успіх, відповідно. Це вплине на логістику, знову ж таки, постачання, оскільки росіяни виходять на певний ритм виробництва шахедів, а без бойової частини, там без певного постачання бойової частини, у них ось ці от провисання логістичні відбуваються, які вплинуть на, знову ж таки, графік застосування шахедів проти України. Звісно, Єлабуга і не тільки, звісно, підприємства, які виготовляють плати, Комета, куди також прилітало. Це все, знаєте, оце от цикл виробництва, цей ланцюжок логістичний, воно все буде вибиватися поступово. Україна має можливості, і поступово воно буде вибиватися і порушуватися цей ланцюг логістики виробництва зброї російської. На жаль, росіянам допомагає Китай, я повторюся, і ну, це велика проблема.
е, яка буде впливати на їх здатності в майбутньому, знову ж таки, нарощувати військово-промисловий потенціал.
Угу. Я, я сьогодні вже згадувала в ефірі в нашому позицію Китаю.
От. Так.
Там заявили, що поразка Росії в Україні суперечить його інтересам. Дуже неприємна історія, коли в Китаї вже вголос про це стали говорили, говорити, що вони мають таку позицію. Ми давно ну, думали, що так воно і є, але насправді публічно, напевно, вперше прозвучала така заява. Що ж, учора в Росії підтвердили загибель заступника командувача військово-морського флоту Російської Федерації Михайла Гудкова. Разом із ним пішов із життя ще й морпіг Наріман Шихалієв. Скажіть, а втрата Гудкова хоч трохи налякала росіян? Чи люди для них ніщо навіть при таких високих погон, погонах і посадах?
Ну, за великим рахунком, ну, чесно вам скажу, це втрата, яка вплине на, знаєте, так, керованість сил ворога, які здійснюють там певні дії в прикордонні Сумщини, звісно ж.
Угу.
І, знову ж таки, вибивання тилу Льгов, Коренєва, Рильськ – це містечка на Курщині, де розміщені російські військові, яких перекидають на Сумщину, і, знову ж таки, командування і штаби певні. Тобто вбивство таких людей – це е, воно порушує керованість на певний час. Е, чи цінують росіяни людей? Ні, вони їх не цінують, безперечно.
Угу.
Тому, знаєте, від е, втрати однієї голови просто виросте інша голова і, і все. Тут ключова історія – це, звісно ж, режим Путіна, е, який теж має багато голів, і в даному випадку це велика проблема для демократичного Заходу зараз, наявність цього режиму. Але, звісно, точково ці командири Україна показує, що може дістати кожного, і це дуже добре.
Угу.
Відповідно, це буде вселяти страх певним іншим офіцерам російської армії високого рангу.
І тут ще одна така сумна новина, іронізую я, звісно, зараз. У Санкт-Петербурзі відмінили головний військово-морський парад. сімнадцятого року він відбувався, а тепер із міркувань безпеки його дійсно відмінили. Про це пише Фонтанка із посиланням на власні джерела. Можливо, трохи таки перелякалися. Ну і, власне, а ще тижнем був Іжевський електромеханічний завод, удари по тимчасово окупованим Донецьку, Луганську і Криму. Чи можемо констатувати, що характер цих ударів змінився зараз, що їх побільшало, чи принаймні, що вони стали систематичними?
А, ну, дивіться, ми виходимо на певний графік, знову ж таки, який не можна озвучувати, він залежить від виробництва, там від багатьох процесів, від розвідки, певних об'єктів і від планування операцій.
Угу.
Звісно, все буде системно і, звісно, все буде нарощуватись ще більше. Відповідно, чим далі Росія продовжує війну, тим більше вона буде отримувати ударів по своїй території, тим більше вона буде втрачати систем протиповітряної оборони, в тому числі, які прикривають ці об'єкти, які і росіянам дуже складно відновлювати ці дороговартісні системи через режим санкцій, оскільки вони зациклені на західних технологіях, і китайськими технологіями більшість замінити неможливо в сучасній війні станом на зараз. Але треба теж розуміти, що війна в двадцять шостому році зміниться кардинально, особливо якщо будемо говорити про осінь дві тисячі двадцять шостого року. На перший план вийдуть дрони зі штучним інтелектом. І це буде стосуватися як ударних безпілотників, які будуть здатні розпізнавати цілі, які будуть здатні розпізнавати людей, в тому числі, які будуть здатні розпізнавати певні об'єкти і самі ухвалювати рішення. Їм буде прописуватись задачі, вони самі будуть ухвалювати рішення по нанесенню того чи іншого удару в повітрі вже, без участі людини, що дуже важливо. Не по заданих координатах летіти, а відповідно приймати рішення шляхом роботи програмного забезпечення штучного інтелекту. Так само будуть працювати дрони-перехоплювачі, і це буде нарощуватись історія дрони-перехоплювачі на штучному інтелекті, поки ми говоримо тільки про пілотовані еф пі ві перехоплювачі, але ну, це вже, будемо так говорити, історія на короткий проміжок часу, бо далі має бути штучний інтелект. А, і буде змінений підхід до, в принципі, самої роботи систем протиповітряної оборони. На перший погляд, на перший план мають вийти системи, ну, такого, знаєте, які будуть здатні мікрохвилями випалювати внутрянку Б П Л А в повітрі. Так само лазерна зброя, але вона, знову ж таки, це дуже багато енергії вона споживає, відповідно, вона буде точковою. Автоматичні турелі, в тому числі, будуть заміняти людей. Тобто така от війна нас чекає, і вона змінить принцип інтенсивності, в тому числі застосування тих чи інших засобів. І певні засоби, які зараз застосовуються, вони також будуть апгрейджені в певній мірі. Тобто паралельно йдуть процеси нарощення нинішніми засобами ударів і вибивання В П К, технологічна гонка, яка зараз відбувається досить скрито, тому що ну, вона не публічна, але вона є. Відповідно, по розробці певного штучного інтелекту мілітарного в Мілтеку. От. І це все призведе до нарощення інтенсивності війни, війни як такої. Тому я завжди і кажу, що війна перекинеться, на жаль, на країни Європи, якщо нічого не зміниться, якось дива не станеться. І, відповідно, все йде до цього за рахунок росту технологій і відсталості технологій країн НАТО, тому що безпека НАТО тримається на технологіях сімдесятих, вісімдесятих років переважно. Технології, які забезпечували безпеку часів холодної війни. Ці дороговартісні патріоти, на які ми всі молимось, стануть швидше за все не сильно актуальними в наступні кілька років.
Угу. Ох, ну давайте поговоримо про те, що на фронті також відбувається. Ось дивлюся на свіже зведення, ранкове зведення від Генштабу. Захисники відбили майже сто п'ятдесят штурмів ворога за добу, сто сорок вісім, якщо бути точними. Deep State проект пише, що у ніч проти четвертого липня російські війська змогли окупувати ще два населені пункти на Харківщині. Йдеться про Мілове і Строївку. Противник має просування поблизу населених пунктів Тополі на Харківщині, пише Deep State, а також Федорівки і Піддубного на Донеччині. Скажіть, що із подій на фронті маємо розуміти зараз? Я так мислю, що росіяни, оцей повзучий наступ росіян триває, але нічого катастрофічного не відбувається.
Насправді, що потрібно чітко розуміти, коли люди бачать, що росіяни просуваються, вони ну, посипають дуже багато хто голову попелом, тому що вони рухаються, да? Відповідно, нашу, ми, ми втрачаємо певну територію навіть метрами. Але насправді, якщо розуміти плани росіян, то станом на зараз вони провалили всі свої воєнні плани за дві тисячі двадцять четвертий рік і навіть за половину, фактично половину вже дві тисячі двадцять п'ятого року вони не вийшли на виконання планів свого дві тисячі двадцять четвертого року. Що було в тих планах? Захоплення Покровська мало відбутися за планами росіян ще в дві тисячі двадцять четвертому році. Так само, як захоплення Куп'янська, так само, як на початок дві тисячі двадцять п'ятого року у їх планах було вихід до Лимана і окупація міста Лиман. Фактично з подальшим рухом на Ізюм. Вони це не виконують, вони не виконали історію по Костянтинівці навіть, да, відповідно, хоча вона стояла ще на середину дві тисячі двадцять четвертого року в їх планах. Е, і вони пробуксовують по всіх напрямках. На Сумщині в дві тисячі двадцять п'ятому році, по їх планах, вони мали дуже швидко зайти в Юнаківку і в Хотінь, закріпитися там. Не виконано, зупинені, місцями відкинуті, фактично повторилася історія з Харківщиною. В планах дві тисячі двадцять четвертого на Харківщину у них стоїть окупація Липців, контроль Вовчанська і подальше з'єднання угруповань, які працюють на Куп'янщині, з угрупованням Вовчанським. Відповідно, вони мали здійснити такий ривок. Не виконано. І станом на зараз, виходячи з кількості втрат, виходячи зі змінами, з зростанням технологій і насиченості переднього краю дронами, російська піхота практично не використовує техніку і штурмовими групами вони не здатні виконати великі задачі. Тому що наступ на Суми, наприклад, яким всі лякали, не може штурмова група навіть зі ста людей захопити обласний центр, навіть наблизитись до нього. Без техніки це неможливо. Без, без підкріплення вогнем стабільного це неможливо зробити. Забезпечити це Росія не може, бо сили оборони нейтралізують ці загрози, знищують техніку дронами. На території Курщини стабільно обрізаються тили, ударами вибивається особовий склад, вибивається артилерія, яка стоїть там десь на Курщині, заїжджає поближче, її фіксують і знищують відповідно. Тому е, піхотна війна провалена Росією станом на зараз. Тому вони нарощують інтенсивність ударів по тилу, щоб зламати наш тил, щоб наш тил був готовий здатися і програти війну. Це їх мета. Звісно, цього не буде.
Звісно, цього не буде. Ну і наприкінці вже нашої розмови, пане Андрію, сьогодні з'явилася інформація, що нідерландські спецслужби зібрали докази широкомасштабного використання Росією забороненої хімічної зброї у війні проти України. Що про це відомо зараз?
Вони використовують ще з дві тисячі двадцять другого року, коли ще працювали з кидами, наприклад, з мавіків, вони використовували певні речовини в певній вибухівці, ну, закидали і в окопи, і в бліндажі намагалися влучити. Низка випадків зафіксовано саме Україною і передано, знову ж таки, через наші органи іноземним, в тому числі спецслужбам, для подальших розслідувань. Афішувати поки що краще, ну, цього не робити стосовно там певних назв, певних речовин, які застосовані були. Потрібно, щоб все ж таки це дійшло в певні суди і певні люди були зафіксовані вже в судовому порядку, тому що поки війна триває, поки вони на території Росії, здається, що їм ніхто нічого не зробить. Але їхні сім'ї, вони самі через десятки років, ну, вони, вони, їх справедливість наздожене. Все ж таки міжнародне право, воно буде працювати і далі. І так чи інакше ці люди зараз за ці злочини, вони, вони в майбутньому понесуть покарання. Просто хай краще вони не знають зараз, що хто, як, що зафіксовано нами. Ну, це, це робота велась з дві тисячі двадцять другого року, повторюся, Україною.
Угу. Все фіксується і все долучається до судових справ потім. Пане Андрію, я вам дуже дякую за коментарі.
Так.
Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Андрій Коваленко, лейтенант і керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, говорив зараз зі мною. І завершити свою частину ефіру я хочу нагадуванням все-таки про приємне, друзі, бо Генштаб підтвердив дійсно Сєргієв Посад, це Московська область Російської Федерації. Там було уражено підприємства із виробництва бойових частин для Безпілотників типу «Шахед». Ось що пише генеральний, е, генеральний штаб. У рамках зниження можливостей противника завдавати повітряних ударів четвертого липня, ну тобто сьогодні, підрозділи сил безпілотних систем Збройних сил України взаємодії з іншими складовими сил оборони уразили акціонерне товариство «Науково-дослідний інститут прикладної хімії». На цей час підприємство у місті Сєргієв Посад Московської області здійснює, зокрема, виробництво термобаричних бойових частин для безпілотників типу «Шахед» і є важливою ланкою у збройній агресії Російської Федерації проти України. Ось така історія, друзі. На сьогодні я з вами прощаюся. Завтра вранці почуємося обов'язково. Вірю, знаю, все буде Україна. До побачення.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.